У деяких школах Києва стало тепліше, ніж торік. При цьому платять за опалення удвічі менше. Це наслідок термосанації – утеплення, на яке столична влада спрямувала цьогоріч чималу суму. Виїзна інспекція сьогодні перевірила результати проведених робіт у двох київських школах.
Яскравий колір здалеку видає нещодавній ремонт школи номер 264 на Троєщині. Проте її намагалися зробити не лише красивою та привабливою, а й теплою та енергоощадливою. Як це вдалося, перевіряє інспекція з КМДА, зазираючи до класів. Третьокласники діляться з посадовцями, як кардинально змінився їхній клас за останній рік.
Змінився колір стін, стало тепліше.
А батареї нові?
Батареї нові.
А вікна?
Вікна теж, жалюзі.
У теплих приміщеннях і діти хворіють менше, каже вчителька, показуючи де-не-де енки у класному журналі.
Мало енок, хворіє дітей, дуже мало.
Тобто набагато менше стало захворювань?
Набагато менше захворювань, набагато менше, да.
Це добре.
І простудних захворювань набагато менше.
Комфортна температура навіть вплинула на модні тенденції у школі, адже можна одягати, що подобається, а не те, що зігріє.
Я можу як вчитель ходити, ну, якщо я ходила постійно в брюках, то я можу ходити в платті.
А ще у класах встановили пристрої, які провітрюють приміщення, причому теплим потоком.
Забирає спочатку тепле повітря з класу, викидає його назовні, за що чого нагрівається теплообмінник, потім починає працювати на забор свіжого повітря з вулиці, і яке підігрівається за рахунок цього нагрітого теплообмінника.
Загалом на ремонт та втілення комплексної термосанації на цю школу зі столичного бюджету виділили 24 мільйони гривень.
Тут був замінений дах, тут були відремонтовані повністю система опалення, водозабезпечення, тут були замінені повністю вікна і встановлена спеціальна система вентиляції.
А ще утеплили фасад закладу і цокольну частину, модернізували теплопункт та реконструювали систему електропостачання. Затрачені гроші у вигляді економії незабаром повернуться, запевняють посадовці.
На сьогодні цей заклад споживає на 60% менше теплової енергії, що дозволяє нам заощаджувати майже 1,5 мільйони гривень лише на одному закладі. Тобто ми бачимо, що на сьогодні використання енергоефективних технологій дозволяє нам не лише створювати необхідні умови для того, щоб дітям було тепло і затишно в наших дитсадках і школах, але й заощаджувати кошти.
Сусідня школа 275-та подібних кардинальних змін зазнала лише частково. Тут поки що капітально відремонтували дві спортивні зали, замінили покрівлю і встановили нові енергоощадні вікна. Роботи ще планують продовжити, а поки що констатують, у цій школі також тепло, що й треба для комфортного перебування учнів. Світлана Жернок, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».